Бульк і в воду, а за нею інша бульк. Уже рятувати. На Херсонщині 11-тирічна дівчинка витягла з води 3-річну. Та гралася на крутому березі річки і раптом впала у воду. Та відважна Ліна одразу пірнула за малям.
Того дня трирічна Соня безтурботно збирала квіти на урвистому березі. Захопившись, ступила за край і за мить опинилася в глибокій річці. Її старша сестра була поруч, але лише безпорадно дивилася з берега, як мала тоне, бо теж не вміла плавати.
Не втримала рівноваги і зразу впала в річку. Лицом тоді перевернулася. Вона спиною почала. Спиною почала руками двигати.
Між сестрами сидить Ліна, знана місцева рибалка. Хоча їй лише 11, вона й рибалить, і плаває не гірше за чоловіків. Того дня вона стояла з вудкою трохи нижче за водою. Прибігла на крик і, довго не думаючи, у чому була, шубовснула у воду.
Я подивилась на її очі, вона була дуже перелякана, вона була як маленька кошенятко, от, махаючи руками. Це було дуже швидко. Я зняла обув, взуття та стрибнула за сон.
Досвідчені рятувальники кажуть, Ліна легко могла потонути сама, бо ж не мала досвіду, як витягати потопельників.
Кинулася врятувати дитину, навіть не думаючи, що сама могла потонути. По-перше, тут виховання батьків. Дівчинка вихована правильно, скажімо так.
Тепер, коли все минулося, дівчата не розлий вода, але героїчний вчинок так і залишився би їхнім секретом, якби не пильне око батьків Ліни.
Спитали з чоловіком, що трапилося, ну, чого мокра. Вона пояснила так, між прочим. Так, каже, Соня топилася, а я її спасала.
Нині сором'язливу рятувальницю визнали навіть професіонали. Надзвичайники висувають Ліну на конкурс «Герой-рятівник року». Ліна пообіцяла навчити подруг плавати, а батьки звозити її з подругами на море. Ігор Андрющенко, Петро Іваненко, програма «Вікна», СТБ.